Проект рішення номер 1 про надання матеріальної допомоги.
Це що мається на увазі?
Це мається на увазі, що ми маємо уповноважити підписувати договори уповноваженою особою органа опіки та піклування.
То кого ми уповноважуємо?
А?
Кого уповноважуємо?
Добжанську Сергія.
То можливо, щоб не голосували.
А, да.
Сергій Олександрович.
Будь ласка, не голосуйте, будь ласка, сам за себе.
Конфлікт інтересів, добре.
А це
Заявляю, що не буду голосувати.
Це догляд на професійній основі.
які?
Тобто, якщо мати не має хворої дитини або там особи, не має чоловіка, да, тоді має підписувати угоду уповноважена особа.
Так, це
Так як ви виконуєте делеговані повноваження, виконавчий комітет, то це рідко буде, але договори і акти треба буде підписувати. У нас зараз на сьогоднішній день є одна така особа.
одна особа.
Да, дуже мало випадків.
Да, таких мало випадків.
Якщо немає запитань, за основу, в цілому, будь ласка.
Юридичне управління вивчало, тобто.
Да, все винне рішення.
Перше я буду займатися на професійній основі.
Перед Добжанським.
Тато на годину.
Я щось сказати, що
Якщо немає голосує Добжанський, то.
Ну, Сергій Олександрович, ви мали не голосувати.
Блін.
Може, переголосуйте.
переголосуйте.
Ще раз поставте, будь ласка.
А тут що, я типу зацікавлена особа, да, виходить?
Переголосуйте. Ну, получає, воно вас стосується рішення.
Ну, краще, да, краще не голосувати.
Хіба що проти?
Да, ну давайте переголосую.
Ставте ще раз, будь ласка.
Дякую, що сказав. Я хотів підписувати договор.
Все, дякую. До побачення.
До побачення.
Наступний проект рішення про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 24 рік по департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства міської ради. Доповідає Пархолуца Ліна Сергіївна, заступник директора департаменту. В двох словах скажіть, будь ласка, про розподіл.
Просимо зробити перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади, зменшити видатки на 650 тисяч. Це утворилося за рахунок економії по компенсації, так, по різниці в тарифі по компенсації. Там було закладено 2 гривні 25, ми зараз на даний момент компенсуємо 25 копійок. І відповідно до програми громадського транспорту і до порядку функціонування та вимог АСОП, орган місцевого самоврядування повинен забезпечити безоплатну видачу транспортних карток особам, що мають право на безоплатний проїзд, і відповідно до програми розвитку громадського транспорту пункту 3.1 тут забезпечення виготовлення персоніфікованих карток передбачено на 2024 рік 454 тисячі гривень, тому просимо переспрямувати ці кошти і 200 тисяч на відповідно до програми поводження з відходами, ліквідація несанкціонованих звалищ твердих побутових відходів на території громади передбачено на 24 рік 700 тисяч, просимо на 200 тисяч такі вимоги.
Дякую. Якщо запитань немає, за основу в цілому, будь ласка. Дякую.
Дякую.
12-й проект рішення про внесення змін до рішень виконавчого комітету Чернівецької міської ради від 28.12.2021 року щодо затвердження положення і складу про архітектурну містобудівну раду при управлінні містобудування та архітектури Департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради. Дмитро Васильович, добрий день.
Доброго дня.
Що вносимо?
Даний проект рішення передбачає виконання вимог щодо доброчесності, яким передбачається внести зміни в положення про архітектурну містобудівну раду, а саме передбачити стандарти прозорості і підзвітності в діяльності ради. То ми плануємо публікувати засідання містобудівної ради. Також даним проектом рішення вносяться зміни до складу містобудівної ради в зв'язку з тим, що смертю одного із членів містобудівної ради Кишлярука В'ячеслава Васильовича.
Колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, за основу в цілому, будь ласка.
12 проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 11.04.23 про затвердження переліку місць розміщення пересувних тимчасових споруд з торгівлі морозивом в місті Чернівцях.
Даним рішенням пропонується вилучити дві локації з торгівлі морозивом, а саме вулиця Героїв Майдану 15 та площа Соборна Сквер.
Взагалі можете розказати про торгівлю морозивом, що це? Кавові будочки чи будуть окремі якісь?
Залежить від локації. У нас є місця як в центральній частині міста, так і в проспект Комаров, колишній Комарова, сьогодні Скайда. Тобто підприємці, які мають бажання прийняти участь в конкурсі, ці локації реалізовуються шляхом проведення конкурсу. Вони подають свої пропозиції як по ціні, так і по тому, як має виглядати дана локація по торгівлі.
Форма відбору, вона як аукціон буде, чи яким чином?
Аукціон здійснюється в два етапи. Так, це аукціон. Перший етап – це на найвищі пропозиції по оплаті за дану локацію, і друга форма змагання, другий етап – це по зовнішньому вигляду тієї конструкції, яка пропонується до встановлення.
А термін, як літні майданчики, чи як вони виставляються? Термін, на який період розміщуються вони?
Термін це на теплий період року. В даному випадку у нас ми плануємо 26 квітня провести конкурс і буде розміщення до осені.
А яка різниця між... Просто я новини читав, мені чому саме морозиво? Ну, цікаво. Чому саме морозиво? Чи вони мають право тільки морозивом продавати, чи, можливо, там додаткові якісь супутні?
Міська рада проводить декілька конкурсів. Це кава, кавові напої і морозиво. В минулому році ми ще проводили квас, зараз від квасу відмовилися, у нас залишаються конкурси тільки з кави, продажу кави, кавових напоїв і морозива. Виключно морозиво.
Виключно морозиво.
Так.
Все.
Так, а на цей рік буде конкурс проводитись?
Так, зараз ми вже оголосили,
Ну, оголошення зараз є, да, і от
А для чого ми зараз вилучаємо дві локації тоді?
26 квітня
Ну, якщо ми будемо затверджувати конкурс і будемо затверджувати там місця, визначати при проведенні.
ми подали оголошення без цих локацій. У нас в минулому році ми продавали локацію на Героїв Майдану 15, у нас виникли конфлікти. Тобто там є підприємці, вбудовані приміщення в житловий будинок, які не давали можливість переможцю конкурсу розмістити.
Дмитро Васильович, я перепрошую, я зрозумів. Тобто у нас окремо затверджені локації, а потім по них проводиться конкурс. І ми зараз просто з того переліку локацій, по яких ми щорічно проводимо конкурси, вилучаємо
Так. Так, вилучаємо.
А з скверу?
дві.
Сквер так само у нас проведено реконструкція скверу. У нас була зустріч з департаменту соціоекономрозвитку. Ми зараз плануємо працювати по пошуку місця саме в межах площі Соборної, де також буде включено до переліку місця. Але на сьогоднішній день саме цим рішенням передбачалося розміщення торгової точки на центральній алеї з боку вулиці Головної. Там на даний момент немає можливості розмістити, і там інженерія не підведена, тому ми будемо шукати іншу локацію.
Чи є ще запитання?
Ну, дякую.
За основу в цілому, будь ласка. Наступний проект рішення про переоформлення визнання такими, що втратили чинність окремих пунктів внесення змін до рішень виконавчого комітету міської ради щодо встановлення зовнішньої реклами в місті Чернівцях.
Даний проект рішення стосується розміщення рекламних конструкцій, а саме переоформлення в зв'язку із зміною осіб, які будуть здійснювати діяльність в цій сфері. Цей пункт охоплює 6 пунктів, а в основному вони стосуються переоформлення конструкцій з міського комунального підприємства «Реклама» на інших фізичних і юридичних осіб.
А з проспекту з роздільної вилучаємо взагалі, так?
Ні, ми переоформляємо це на іншу особу. Просто порядок викладення цього рішення ми першим пунктом надаємо дозвіл на переоформлення, а наступним пунктом вносимо зміни в попередньо прийняте рішення для того, щоб впорядкувати дозвільні документи попереднього користувача.
Чи є запитання? За основу в цілому, будь ласка.
Дякую.
Дякую. 15 проект рішення про прийняття у комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади як благодійної допомоги. Добрий день.
Компостер.
Дерев'яний.
Два штуки.
Дві штуки. За парком, да? Закріпляємо.
Да.
Чи запитання по даному проекту? За основу в цілому, будь ласка.
Наступний проект рішення про прийняття у комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги від міста побратима Мангайм. Фіат Дукато. Це бусик, да?
Це бус, да, пасажирський.
Угу.
За основу і в цілому, будь ласка. Вже поставили?
Да, 105.
Ну, 25 років. Так. Скільки місць?
7 чи 8.
Більше, ніж один.
Тимчасовий поворот поки
17-й проект рішення про прийняття у комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади майна як гуманітарної допомоги від міста побратима Дюссельдорф. Це для навчальних закладів, так?
Да, це планшети, стільці, шапки.
Для шкіл, да.
За основу і в цілому, будь ласка. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 23.01.24 про прийняття у комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади майна як благодійної гуманітарної допомоги від міста Олмоуц, Чехія. А що міняємо?
Справа в тому, що в сьомій графі генератор Е4001 в попередньому рішенні був названий генератором LX 6380 вольт. Тобто неправильно було зазначена його назва. Три таких генератори має бути. От вносимо в сьомий пункт його правильну назву. Генератор Е4001.
Угу.
Все
За основу і в цілому, будь ласка.
Зараз
19 проект рішення про передачу основних засобів.
Це так само навчальним закладам.
Це інвентар, да, який передають.
Макети. Да, інвентар, макети, гвинтівки для навчання. Навчальних.
Це для тирів для школи.
Макет Калашникова, гвинтівки пневматичні таке.
Якщо немає запитань, за основу і в цілому, будь ласка.
Дякую.
Дякую. 20-й проект рішення про передачу та зарахування основних заходів. Ніколенко Ігор Олегович. Добрий день.
Вилучити з оперативного управління департаменту житлово-комунального господарства міської ради квартиру за адресою вулиця Кіндрата Рілєєва, 3 в місті Чернівцях. Залишкова балансова вартість станом на 1 квітня 2024 року становить 63 тисячі 821 гривню 41 копійка та передати управлінню комунальної власності міської ради, закріпивши на праві оперативного управління.
А це ж Реківська якась була, так?
Там є розселені якби мешканці, будинок відноситься там до аварійного, а це для ліквідації департаменту ЖКХ.
Да? За основу і в цілому, будь ласка. Наступний проект рішення про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 24 рік по департаменту інфраструктури та благоустрою міської ради.
Зменшити видатки розвитку за КВК ВК 121 76 40 заходи з енергозбереження на суму 6 мільйонів 568 тисяч 90 71 гривня та збільшити видатки розвитку на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на 2 мільйони 508 тисяч 174 гривні та внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання на 4 мільйона 60 тисяч 797 гривень комунальному підприємству Чернівці теплокомуненерго.
За основу і в цілому.
Економія там 40 денежных против кому тут почитать лучше 20.
22-й проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 30.09.2021 року.
Вносимо зміни до складу комісії. Заступником ставимо голови комісії директора департаменту інфраструктури і до членів комісії замість головного інженера теплокомуненерго ставимо директора міського комунального підприємства.
За основу і в цілому.
23 проект рішення про введення спеціального режиму роботи зовнішнього освітлення в період дії комендантської години на території Чернівецької міської територіальної громади.
Ввести в період дії комендантської години на території Чернівецької міської територіальної громади спеціальний режим роботи, а саме вимкнення зовнішнього освітлення з 00 годин до 4 години, починаючи з 15 квітня 2024 року.
Чи запитання? За основу, в цілому, будь ласка. І заключний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 12.03.24 року про зупинення дії пунктів 14 та 15 додатку до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.08.23.
В зв'язку з продовженням, згідно розпорядження міського голови про часткове обмеження руху транспортних засобів у зв'язку з виконанням робіт по заміні аварійних газопроводів середнього та низького тиску по вулиці Котляревської в місті Чернівцях, ми переносимо дії щодо отримання коштів за паркомісця з періоду з 15.03.24 року по 6.05.24 року. Тобто, в зв'язку з тим, що проводяться роботи, там немає можливості.
Воно довго там ще буде?
Ну, до 6.05.
До що обіцяють 6 травня, обіцяють.
Да.
А це вже ще одне перенесення
Так.
Це
терміну?
Друге
друге, да,
Друге?
перенесення.
друге.
Якщо немає запитань, за основу, в цілому, будь ласка.
Дякую.
Всім дякую, гарного дня. А?
Там більше читаю.
Що це?
Більше.
Оперативно.